Вітаю, мої золотенькі! Маємо питання від моєї підписниці. Я не можу відповісти їй чомусь відеовідповіддю, мабуть, там треба якісь налаштування змінювати, тому я буду відповідати тут зараз. Питання звучить так. Подивіться, будь ласка, через рамку, чи підпишуть мирний договір до Різдва. Тобто Різдво у нас хтось святкує 25 грудня, хтось святкує 7 січня. Давайте запитаємо, так? Скажи нам, будь ласка, якою буде відповідь так? Покажи нам, будь ласка, якою буде відповідь так. Дякую. Покажи нам, будь ласка, якою буде відповідь ні. Дякую. Скажи нам, будь ласка, чи буде підписаний мир між Україною та Росією до 7 січня 2026 року? Чи буде підписаний мир між Україною та Росією до 7 січня 2026 року? Відповідь ні. Підписаний не буде. Але ми сподіваємося, що у 26-му році таки цей договір все-таки підпишуть. Не одразу, але таки повинні підписати. Ми на те дуже сподіваємося, тому маємо терпіння, беремо себе в ручки і віримо в те, що ми будемо поступово-поступово вибиратися на інший рівень, виходити з цієї ситуації.